Шановні друзі, знову чергова каменярівська зустріч. Зустріч уже на початку літа. Весна за плечима. Рухаємося вперед. Можливо, я сьогодні виглядаю дещо втомлений, бо тривоги, відчуття, що ми в стані війни, що наша держава позбавлена миру, навіть в такій віддаленій місцевості, яким є Львів, бо десь там далеко гуркотить на сході, але ми теж тут відчуваємо, і теж переживаємо, і теж небайдуже ставимося до всіх тих подій, і тяжко горюємо, коли втрачаємо наших захисників чи захисниць. Війна в країні. Важко з цим миритися, але неможливо цього не прийняти. Хоча вже майже, майже, майже вже на десятки будемо рахувати, як та війна триває. А зустріч наша сьогоднішня спричинена <clears throat> не стільки новинками книжковими, як необхідністю деяким не завжди вирозумленим особам щось та пояснити. Нещодавно у нас з'явилася дуже цікава своєрідна публікація, яку підготувала енна група есеїстів, поетів, політичних діячів, громадських. Називається вона «У країні крові та соняшників». Мабуть, багато пам'ятають той сюжет, який в свій час був розповсюджений світовими таблоїдами про жінку із півдня, яка запропонувала взяти з її рук, запропонувала окупантам, які вдерлися в її рідний край, взяти жменю соняшників, соняшникове насіння. Насіння тої рослини, яка досить часто уособлює саме Україну. Таких рослин у нас в нашій країні, в нашій державі немало. Поряд з мальвами це і соняшники. Ті, які можуть рости навіть на дуже бідному ґрунті. Отож, ця жінка пропонувала: окупанти, забирайся звідси, або візьми ось жменю соняшнику. Коли ти впадеш мертвяком, то з твого тіла ті соняшники проростуть і принесуть нам певної енергії в нашій державі, нашому народу, нашим людям. Ця книжка, власне, і задумувалася її упорядником, американцем, який заради того, щоби допомогти нашій державі, нашій країні, нашому українському народу, допомогти в цю тривожну, складну хвилину, годину, місяць, рік, роки, Бодай духовно допомогти, бодай словом. Взяв це та впорядкував, зібрав під крило цієї книжки волонтерів, лікарів, педагогів, господарських працівників, людей з різних країв, хтось зі Сходу, чи то з Запоріжжя, чи з Кривого Рогу, хтось з Києва, чи з Львівщини, з прекрасного Золочева, чи з самого Львова навіть, людей різного віку. А хтось з Німеччини, хтось з Польщі, та й зрештою як упорядник Леслі Роберт Крейг з Америки. Сам упорядник не потребує якогось захисту його уподобань, його прагнень. Він зробив те, що хотів зробити, і те, що міг зробити. Просто на нашому сайті з'явилося якесь дивне заперечення когось там із-за чергового бугра. Колись ми називали, що там дикі люди за російським поребриком. Сьогодні і в Європі знаходяться, не хочу нікого ображати, але теж пробують гавкати на тих, що прагне зберегтися як держава на нашій українській землі. Не знаю, хто ця особа. Анастасія Коник. Я не хочу навіть давати відповідь на ті всі претензії, бо вони якісь історичні, не знаю, чи це від характеру, чисто особистості, чи від чогось іншого, чи якась інша мета переслідується. Але так чинити не можна. Просто не можна, тому що ми сьогодні закликаємо один одного триматися в одному кулаці, аби ворогу дати відсіч. Закидає нам авторка того послання, що ми десь там провокуємо сприйняття війни тільки з 22-го року, що є елементарною брехнею. Достатньо погортати сторінки книжки, як побачимо, що автори пам'ятають і революційний Майдан Гідності, та інші майдани, пам'ятають ті страшні часи 2014 року. Наша родина особисто переживала страшний той час 2014 року, ті іловайські події, коли наш, для мене це племінник, але це дитя, яке в 25-річному віці пішло, як він дав першу смс-ку, «Я живий, вирвався з пекла». Нема в Україні тих, які ділять Отой час клятий, розпочатий ординською Росією, на якісь там періоди, вони страшні. Але Крейг разом з есеїстами, з поетами вирішив зафіксувати отой біль, тривогу, яка знову приповзла на наш край і охопила значно більше широти, ніж Донбас. Ніхто не ставив собі завдання творити якусь монографічну історію України новітнього часу. Вже дещо виходило, дещо ще вийде, а попереду, звичайно, глобальні публікації, де буде все розставлено на своє місце. А до речі, в нашому виданні, підготовленому, опрацьованому Василем Білецьким, науковцем, кандидатом юридичних наук з Одеси, багато що розставлено на своє місця, враховуючи і той історичний момент до вторгнення цього відкритого російського на нашу землю. Його книжка, перший том якої вже вийшов, називається «Російський фашизм або геноцид українського народу». І тому, коли пані Коник раптом заявляє, що видавництво підходить необдумано, навіть закликає, щоб Служба безпеки щось там перевіряла, адже відкриті наші книжки. Вони відсилаються в відповідні інстанції, передаються в бібліотеки як обов'язкові примірники. Хоча заява «державне видавництво». А що таке державне видавництво? Чому наголошується на цьому статусі? Ми не бюджетні. Ще з 1968 року в тому ж клятому Радянському Союзі книговидавнича галузь була на самофінансуванні і на повному господарському розрахунку. Можете перевірити, в архівах ці документи вже відкриті. Тому сьогодні далі твердити, що державне видавництво, державне радіо, державне телебачення чи ще там щось, чогось, правда, вже немає давно. Ніякого державного телебачення немає, є суспільне телебачення. І вони вільні. Слава Богу, що немає вже цензури. І я усвідомлений, коли розпочав роботу над цим виданням і як редактор, і як директор видавництва, що це дуже значима публікація, що вона дасть можливість з нашої пам'яті, нашій пам'яті зберегти і той біль, і повірити в те, що ми той біль перетворимо в нашу силу, яка допоможе московську орду.
Здивувала мене репліка про те, що видавництво продалося Франції. Людино, добра, ти ж корінням десь там з Івано-Франківського. Прошу вибачення, оте ти, бо інакше не можу. Злістю не можна керуватися. А Івано-Франківськ, якщо це ваша Анастасія Батьківщина, завжди був шляхетним. І сьогодні ми маємо підтримувати кожне видання, яке виходить в Україні, бо скоро, здається, не буде кому видавати. Про песиків, котиків, про пташок, про якісь позаземні істоти, видумані кимось там. Звичайно, будуть виходити книжки, треба ж оболванювати нашого читача. Часто журяться, що діти не хочуть читати. А чесно кажучи, коли спілкуюся з дітьми, їм надоїли ті вже і Гаррі Поттери, і це брехня елементарна, що діти не можуть без цього жити. Зараз зростають наклади книжок Всеволода Нестайка, Марії Бригари та інших подібних авторів, які ще в радянському часі творили для дітей, творили про добро і про те, як воно перемагає зло. Сьогодні надійшов той час. І якщо взяти навіть порівняти наші книжки, то мало котра з них обходиться без теми війни. Чи це книжка Марії Гавриш «Молитва матерів Майдану», де пристрасна поетична мова наповнена слізьми, розпачем, але глибокою вірою в те, що прийде час, бо Україна буде. Чи допустимо прекрасні прозові твори Лідії Сороки? Чи «Помирає невмируще», маленька повість про кохання, ми про неї говорили вже колись в одній каменярівській зустрічі. Чи її продовження історії кохання в національному колориті? Це тема війни. Чи зовсім новітнє видання, новеньке буквально. Олекса Ісько – це псевдо Лідії Сороки. Так і буде. Знову ж та фраза «так і буде» – це впевненість в нашій перемозі. Тут фронтові будні гарно перегукуються з якимись містичними історіями, які присутні в нашому житті. Красивий сюжет, красиві розуміння, бо стосунки цих людей, які на фронті, там в окопах, справді красиві. Немає там тої банальщини, яку нам інколи показують, де все переповнене кров'ю. Хоча окопи є окопи. Чи допустимо Війна і ми, Лесі Шипшини. Знову. Віра в перемогу, але віра, яка оперта на наші страждання. Це віра, за якою стоїть наша сила. І ми вдячні, що до цієї нашої сили приєднуються інші народи. Хотілося б, щоб ми, українці, незалежно де ми опинилися, тут, на окупованій території, чи на десь там наших друзів за кордоном, щоб ми єдналися. І за кожне друковане слово українською мовою треба поклонитися авторам. І смішно виглядає, коли хтось там почуває себе у безпеці, іменує себе такими поважними якимись сферами діяльності, раптом починає розповідати банальні якісь фрази про те, що хтось комусь продався. А може вже вистачить продаватися? Кому ви, пані Анастасія, служите? Явно не українству. Ви можете мені доказувати про те, що волонтерите? Як ви справді волонтерите, то не будете хвалитися. Бо я ніколи не хвалюся цим. Я роблю це по велінню мого серця. І нікому не збираюся звітувати, що можу, так і роблю. І так мої друзі роблять. І коли на презентації цієї книжки виставили ці книжки як основа лота того чи іншого для збору тих чи інших предметів, засобів для ЗСУ, прочитайте, в книжці про це написано, і на запрошенні було записано. Ніхто не ховав цього. Тим більше, що упорядник книжки, який абсолютно не потребує мого захисту, це дорослий чоловік, має певну біографію. Я не знаю, можливо, десь ваші дороги перетиналися і щось не вийшло. Не знаю, що могло вийти, не вийти. До того ж ви художниця, можу передбачити щось. Але книжка це справді і мовами народів світу. Невдовзі вийде французьке видання. Слава Богу, що знайшлися у Франції люди, які готові протиражувати цю книжку. Ми раді, що вже сьогодні англомовний читач може ходити в світ оцих авторів, які перестраждали, які вмістили свій біль, свої розпачі і свою віру в нашу перемогу під обкладинкою книжки «У країні крові та соняшників. Трагедія війни».
Це справжня трагедія війни. Бо на кожній сторінці ми можемо побачити той жах, який пережили автори тих чи інших есеїв. Я щасливий, наприклад, що на презентації я познайомився з прекрасним поетом, і його вірш один і другий вміщені тут. А поет із Харкова. І коли починаєш вчитуватися в його рядки, то мимоволі розумієш, що ми всі однакові. Ігор Бардацький, родом із Кривого Рогу, а зараз в Харкові. Тут він прожив значну частину свого дорослого життя. Навчився, а згодом працював гірським інженером. А поезія – його пристрасть. Тому такі люди, я називаю перше прізвище із того доброго списку, який зайняв нас аж раз, два, три, чотири сторінки. І кожен з вміщених тут есеїв представляє людей з великої букви. Чи це Вікторія Сокіл з Запорізької області, чи доктор Валентин Бурдун з Львова, чи Поліна Тараненко з Одеси, Вікторія Говдик теж зі Львова, Наталія Шматок, психолог, Олександра Бриль, яка на час початку цієї страшної, жахливої війни, яка виросла корінням із тої давньої війни, яка захопила Донеччину, навчалася в Києві, а родом вона з Золочева Львівської області, чи Роман Шалунов з Дніпропетровської області, Крістіан Фукс з Німеччини, Томаш Фронтчак з Варшави, Польща, Наталя Калиновська зі Львова, Віталій Петров, родом зі Львова, Катерина Сухомлинова, обличчя Маріуполя, яку знають у всій Європі, людина-легенда, людина, сказати, такої сили великої, далеко не кожний чоловік чи мужчина, як тут кажуть інколи, здатний на те, що чиняла ця жінка. Не рахуючись із власним життям, із власною силою, <coughs> намагалася допомогти чи маленькій дитині, чи перестарілому. Справді людина легенда. І сьогодні вона творить відповідні людські подвиги. Я не знаю її особисто, її не було на презентації, вона віщала засоби масової інформації. Чи Луан Гроло, француженка, і той же Леслі Роберт Крейг. Це люди-титани, люди величезної сили, величезної доблесті, величезної звитяги. Низький вам уклін і велике дякую від себе особисто, від нас, каменярівців, від всіх українців. Я тішуся, що ця книжка вийшла в нас. Можна по-всякому її сприймати, <coughs> якщо ти не відчув того жахіття, яке пережили вони. Можна по-всякому на неї реагувати. Але якщо ти не чув цього, а десь там з відстані, тобі видається, як в якомусь американському бестселері. А правда життя дещо інше. І в цій книжці правда життя. Я запрошую вас до ознайомлення з цією книжкою. Занурюйтеся в думки. Невдовзі, можливо, ми якісь фрагменти виставимо на нашому сайті, <coughs> щоб ви могли достеменно переконатися, що ця книжка на порі, що ця книжка достойна, вона варта пильної уваги. А відтак, прощаючись з вами, шановні наші каменярівські симпатики, давайте, тішачись літом, то й навіть такою необмеженою, як на сьогодні, спекою, думаємо про те, що скоро прийде перемога. І такі книжки, як «Країні крові» і та соняшників, теж вона кується, бо кожен робить ту справу, наскільки він спроможний. Хтось безпосередньо, використовуючи зброю, хто словом, хтось піснею і танцем, хтось фільмує якісь сюжети, а хтось на виробництві виготовляє ту чи іншу продукцію. Ми живемо. Україна буде. Слава Україні! Героям слава! Добра вам!